I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Друзі, усім привіт! Я знов до епіцентру, але не тому, що мені щось потрібно, а тому що е, їхали знайомі і кажуть, хочеш покататися? Я кажу, хочу. Тому приїхала, поки там по справах своїх хтось там щось буде, то я. Знаєте, зараз епіцентр як якийсь торгівельний розважальний центр, е, коли ти картинку в очах міняєш, і це вже якесь, якась розвага, тому піду позаглядаю, а потім мої будуть їхати назад і заїдуть за мною. Ось такі у нас справи. Тому йдемо до епіцентру. Та-там, тарам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам. А якщо чесно, нам потрібні ось такі табуреточки на кухню. То хочу подивитися, що там, як, які є, в яку ціну. Це дивлюсь. Отакі начебто нічого, да? Верхню можна буде міняти штуку. Ой, ось так. Ну, ось така вона металева, скільки вона? триста, ну ні, металева точно ні. Ось така з дерев'яним чотириста двадцять вісім. То я дивлюсь, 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 дивлюся. Може, взагалі отакі барні <laughs> штуки взяти, скільки? тисяча дев'ятсот сорок вісім. Та ні, ну на кухню, на мою кухню так таке, ні-ні-ні. О, це я дивлюсь, є ось такі, як ніжки, і ось такі подушечки в кольорах можна вибирати різні. двісті сорок шість, дитина якась там щось байдикує, і по триста вісімнадцять. Ну, може так. О, аж на гору. Аж на гору. Таня як на екскурсію. Тарас Григорович Шевченко. Картина.
On each and every day,
Оточе. Картини, картини.
way back a year
Ось Шевченко. Картини різні. Ну, вони під целофаном, їх не видно.
I thought I would never be
Війна щодня калічить українців.
Ракети й бомби однаково сильно травмують військових та цивільних. До наслідок українські лікарі героїчно борються за кожного.
О, свічки. Ідемо до свічок. Я, мабуть, ось такі візьму, дивіться, двісті, ну, триста гривень, тут вісімнадцять штук, по шістнадцять гривень з копійками. Ну, вигідно, це таке, що зараз потрібно буде. Ось такі свічки ще. Ну, це я вже вам показувала. Що тут ще? По тридцять шість є. тридцять шість, тридцять шість, тридцять гривень. Ось такі. Ну, а я візьму. Та нормально. Думаю, може, отакий підсвічник взяти. Н-, начебто як і зручний. Але ж в мене є. Не знаю, подивимось. Ну, які часи є в епіцентрі, різні-різні. А я в цей відділ якось і не заходила.
The past is where it stays, way back a year ago.
Да, прийде час і все буде добре. Обов'язково. Олічка мене запитувала постільний постіл, в яку ціну. Я без окулярів не бачу, щоб показати, м, який тут розмір самої, але ж покажу просто, що є великий вибір.
Choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Не знаєте, я якось більше мені подобається, яке мені подобається, так, так, так. А чесно кажучи, під настрій, під настрій. Ну, це завжди, знаєте, <laughs> діло смаку. Хм, кошиків скільки. Все, дивіться. Класні. Класні, різні. Різні, різні.
Будьте в епіцентрі корисних новин. Заощаджуйте.
Що мої подзвонили, вони вже справились, вибігаю до них. <laughs> Свічки забула взяти. Зараз де? Де свічки? <laughs> Бо мої вже мене чекають. Ой, міу, міу, бігом. Свічки взяла. Буде у нас все видно, що надо.
Way back a year ago.
Що ж я готувала на вечерю? Бо їхали ж з лівого берегу, заїхали е, в магазин, я купила куряче філе і вершки. Ну да, все начебто. Е, і знаєте, якось так, мілко-мілко я, дрібно-дрібно я порізала оце куряче філе, обсмажила його. Потім додала, ну, спеції, там чеснок, цибулька, що там ще там, а, і перчик молотий. З цибулькою це все обжарила, потім додала сливки, вершки, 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 вершки. <laughs> Потім накрила кришечкою, протушила, поки воно тушилося, я відварила макарошки, це все змішала, вкусняшка просто. І захотілося, знаєте, от для настрою щось таке ось, і якось так нарізочка така фруктова, і так чекали, поки до нас прийде Свєта, то ця нарізочка. І поставила на мікрохвильовку свій телефон, дивилася, продовжувала фільм дивитися. Ну так, нормально можна дивитися. Друзі, усім привіт! Так, сьогодні в нас вже понеділок, продовжую записувати відео, бо вчора ото почала <laughs> і так і не закінчила. Зараз поясню, чому я не закінчила. А, трошки похолодало. Хотіла позайматися, але думаю, така красива. <laughs> Треба в іншому одязі приходити. <clears throat> Нічого, будемо. Все, я як з ялинками, я забула, що я там казала? Я вже не пам'ятаю.
Ще я думала, чи розповідати, чи ні. Ну, і ще чого я вчора була. Та, та такий день вчора був. Я так, <laughs> щоб не розсміяти. Ну, тобто, щоб обличчя в кадр влізло, потрібно <laughs> було тримати посмішку. М, Вони ж е, дзвонять, ти де там, давай скоріше виходь. І я ж ото дрррр по епіцентру, що скажена там бігала. Е, Потім ще ж на касу, каса, в- черга велика. Я на... Це мені дуже подобається каса, там, де ти сам ото розраховуєшся карткою, це дуже зручно. Ой, я бистро на оту, швидко на оту касу самообслуговування. Ось, і дивлюсь, е, Владік, е, вибігаю з епіцентру, Владік розмовляє по телефону, але то не його телефон, бо воно ж якось, ну, так вже кинулося в очі. І він: о, щас, Танюха, усьо, уже йде, йде Танюха, зараз дам їй вухо. Ну, у нас таке є, на тобі вухо, ну, хтось там. А я так, хто? І, по-перше, це не твій телефон, і хто там, і навіщо мені вухо давати, якщо я не знаю, хто там. О. І там, Танюха, привіт! <laughs> Коротше, я тебе обіймаю міцно, міцно. Каже, не кричи. Ми з тобою по зв'язку к- балакаємо, а не з даху. Ну, це в нас, та у багатьох мам, мам, мабуть, було таке, що м- така, такий зв'язок, що краще на дах залізти і звідтіля спілкуватися, так краще буде чути. Ну, це ще з початку двохтисячних, мабуть, таке було. Ну, це дуже давно, я не пам'ятаю, коли це було. З даху буде краще чути, ніж з телефону. Чи, чи це ще міські тоді телефони були, ото алло, алло, дівушка. Не пам'ятаю. Ти коли чуєш несподівано голос, який ти не чув вже майже місяць, це круто. Це круто, знаєте, круто почути голос людини, за яку ти хвилюєшся, тримаєш кулачки.
Ні, не підходить таке. Чи хорошо? Скажи. Ну да, ну да.
Так, так, так. Так, ну що, я вже буду повертатися додому. О, як завжди, траля-ля. Значить, працює. Я вже вдома заходила в нашу Аврору, купила ось такі підсвічники, двадцять дев'ять гривень. І, знаєте, в магазині там працював генератор і освітлення таке було. Я не бачила, що тут написано. Зараз бачу, що тут щось написано. А то я думала, ну таке щось, ця, цяточки якісь. двадцять дев'ять гривень. Ось я взяла два штуки. Бо вчора дивилася фільм, отой, що кава з кардамоном, да? Ось, і там показують, що, знаєте, так багато-багато свічок стоять, і воно так, ну, дуже добре в хаті видно. І це я хочу багато-багато свічок поставити. Вчора ж в Епіцентрі купила і, і звернула увагу, що в Аврорі по чотирнадцять гривень є свічки. Але ж це такі, як я брала в Епіцентрі чи ні, ну, я вже не хотіла, знаєте, купувати одну свічку, щоб поробити порівняння. Їм одна шана, вони всі згорять. <laughs> Тому, може, як кому це буде цікаво, в Аврорі по чотирнадцять гривень є свічки, є, ну, це я за дешеві кажу, а там ще є, ну, різні ароматизовані, ну, так, таке сяке. Ось, тому хм, зараз хочу поставити сюди, подивимось, як воно буде. Ось ці свічки, що я вчора купувала в Епіцентрі. Таня грається, позапалювала свічки, поставила, та нормально стоять, бачите. Нормально. Хм. Боже, я так люблю дивитися на плам'я, на вогник. Це теж заспокоює якось так. Ні, я не те, що я там нервую, ще щось. Але класно. Ні, зручні, зручні оці. Подивимось, як буде. Тут і не пластик оце, не пластик, начебто як скло. Ну, може, воно не лопне, хто знає, подивимось. Ну, а так, якось так.
А дивіться, як красиво, коли багато свічок горить. Красиво.